Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
А що двері відчиняє, щастя тим бажаю, щоб жили 100 років жаху, щасті і любові, щоб з народження до смерті всі були здорові.
Щоби сонечко світило в серці і на дворі, щоб добра було багато вдома і в коморі.
Господа і милі добрі, ми ж вам звістку принесли.
Пісню, як світ народився, заспіваємо нині ми.
Заграло море в неділю рано, та ж Боже, а на тім морі сосниця стоїть, та ж Боже, на тій сосниці три голубоньки, та ж Боже, три голубоньки радоньку радять, та ж Боже, радоньку радять, як світ снувати, та ж Боже.
Що перший голуб в море упірнав,
Та ж Боже,
виніс він з моря золотий камінь,
та ж Боже.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
А без мене не така, дайте ж люди п'ятака.
Нашим воїнам збираємо подарунки на свята. Славу їх не забуваємо.
Хай святиться!
Радуй літа щасливі дні нашій славній Україні. Яка не бувала над вертепом
звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Слава коляді, слава Україні!